Обчисліть значення такого виразу. Перша дія у дужках. Спочатку визначимо, яка тут дія. Тут віднімання раціональних чисел. Для того, щоб відняти два раціональні числа, треба до першого додати число, протилежне від'ємнику. Який тут від'ємник? Ми віднімаємо число чотири цілих двадцять чотири сотих. Оце і є від'ємник. Воно, цей від'ємник додатне число. Отже, протилежне буде мінус чотири цілих двадцять чотири сотих. Тобто перша дія мінус дві цілих шістнадцять сотих додати мінус чотири цілих двадцять чотири сотих. Додавання двох від'ємних чисел. Додаємо модулі і перед результатом поставимо знак мінус. Усно додаємо модулі дві цілих плюс чотири цілих шість цілих, шістнадцять сотих плюс двадцять чотири сотих сорок сотих або чотири десятих. Отже, результат першої дії мінус шість цілих чотири десятих. Друга дія. Мінус шість цілих чотири десятих розділити на мінус шістнадцять. Частка двох від'ємних чисел – число додатне. Отже, результат буде додатний, нам залишається тільки поділити модулі. шість менше від шістнадцяти, отже буде нуль цілих. шістдесят чотири ділити на шістнадцять буде чотири. нуль цілих чотири десятих.